Я не хочу цього їм говорити, розказувати, щоб вони не переживали. Сказала мені подруга, яка подзвонила поділитися своїми болями, <laughs> своїми проблемами, своїми переживаннями, почуттями. А, і в процесі розмови до неї от вона зрозуміла так, що от так десь підсвідомо подзвонила, щоб поговорити, тому що мені сказати безпечно. І е, підсвідоме розуміння є, що коли ти це з себе випустиш, виговориш, тобі стане легше. От вона поговорила, їй стане легше. Кажу, а чому ж ви не говорите це своїм? Чому ви приховуєте? Ну, от вона каже, я не говорю, я приховую. А там нічого страшного нема взагалі. Просто її переживання. Вона каже, я не хочу, щоб вони переживали. Так от, любі мої, якщо ви словами через рот скажете, що вас хвилює, то не так люди будуть переживати, як переживають, коли бачать, що з вами щось не так, коли по вас видно, що щось не так, але ви приховуєте і не говорите, що. Перше, друге, отой тиск, який в неї піднімається, психосоматика, яка потім вилазить, приносять набагато більше хвилювань, ніж якщо ви спокійно розкажете, що вас хвилює, вас відпустить, не буде то більше боліти, а оточуючі будуть знати, що з вами, чому ви в такому стані. Тому не тримайте в собі, діліться. Екологічно, спокійно діліться.